Вітаю вас, любі друзі! Шостий день святків. Ми прийшли всередину святків і тому всередину року. Шостий день відповідає ем, за місяць червень, в якому весна змінюється літом. Дні стають довшими, поки сонце не досягне свого зеніту двадцять першого червня. Це літнє сонцестояння, це найдовший день і найкоротша ніч. Е, у році е, це свято протилежне зимовому сонцестоянню, через яке ми нещодавно проходили. Е, незважаючи на всю радість і бадьорість, літнє сонцестояння також нагадує нам про швидкоплинність, адже знаменує перехід від світла до темряви. Ми оточені мінливим часом, де є світло, є й тінь. Все присутнє у всьому. Тема сьогодні – очищення, відпускання, баланс та перегляд. Місяць червень, астрологічний знак зодіаку – Близнюки. Ваш ритуал на сьогодні – знову прибирання оселі та обкурювання. А також напишіть, що не хочете брати з собою в Новий рік, і спаліть цю записку. Зв'яжіться із своєю родиною. Благословіть свою родину. Як ви, може, вже помітили, ем, е, у день, у, у святки е, часто ритуали повторюються, тема повторюється, особливо тема очищення грає досить велику роль. І майже кожен день ми щось робимо з очищенням, відпусканням. Це дуже важливо, тому ця тема присутня майже кожного дня святків. Запитання на сьогодні. Що я можу відпустити? Від чого я можу звільнитися? Що ще не прощене? І що ще потрібно закінчити? Ми не забуваємо, ми наближаємося до Нового року, тому дуже важливо закінчити всі справи, позбутися тягарів, досягти балансу.
Дійсно добре кожен день подумати, що ще я можу залишити в старому році, чого мені більше не потрібно в новому, в новому році. Подумайте над цими питаннями. Я дякую вам і до завтра!